Агропромисловість – це серце української економіки. Щодня тисячі тонн зерна, овочів і продукції долають сотні кілометрів від поля до споживача. Але як зробити цей шлях ефективним, екологічним і технологічним? Відповідь у сучасних транспортних рішеннях аграрного світу. Старі технології вже не відповідають викликам часу. Потрібна точність, швидкість і мінімальні втрати. Саме тому транспортні технології в агросекторі зазнають справжньої революції. Минулі десятиліття вимагали сили, нові вимагають інтелекту. Сьогодні аграрний транспорт – це поєднання інновацій. Сьогодні техніка сама обирає маршрут, контролює витрати палива і дбає про екологію. G P S-навігація, автопілоти та сенсорні системи забезпечують точність до кількох сантиметрів. Агродрони – очі й руки сучасного фермера. Вони аналізують поля, розпилюють засоби захисту, допомагають планувати врожай. Майбутнє за зеленими технологіями. Біопаливо, електротяга, відновлювальна енергія – це шлях до чистої аграрної економіки. Цифрові платформи дозволяють керувати всім транспортним ланцюгом – від комбайна до елеватора. Це економія часу, пального і ресурсів. Сьогоднішні ідеї – це завтрашній урожай технологій. Кожен може зробити свій внесок у розвиток сучасного агропромислового комплексу. Україна – це не лише житниця Європи, це лабораторія інновацій, де транспорт і технології працюють на майбутнє.
Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud.
Майбутнє агропромисловості твориться вже сьогодні. Українські фахівці, винахідники, студенти – ті, хто поєднує працю й інновації.
We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on.
Разом ми формуємо новий образ українського агротранспорту.
You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started.